Привет. Короче, вот чем я занимаюсь в свободное время, коли не граю в Gran Turismo. Отут це у нас стадіон. Такий серйозний в центрі Лос-Анджелеса, на всякий случай. От. Е, Грузимо такі палети, бачите. Робота не сложна, англійський так не особо нужен тут. Тут всім на тебе пофіг, ти прийшов. І тут така тема. Ей, малий, скажи малому. Хай малий малому скаже. Ну і коротше, тебе від одного направили до другого, від другого на третього. Ну, і коротше, ми. Ось моя машинка ліфтгейтом. Все ми це щастя грузимо. Що для цього треба, я не знаю. Англійський нужен чи не нужен. Ну, якось я цей вопрос закрив. Саме основне, нужно мати на таку тачку. Дивіться, от на таку, бачите, все. Надо мати права, а все остальне пофіг. Грузим, работаем, бабло косим. Вот так ми проводим свободное время без красных линий.